Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш.
Скину.
Та я депутатки жінці йому дзвоню. Жена в нього депутат від зелених. По прес-центру. Скинула мене.
Дивиться.
Євгенія Кравчук.
Значить, дивиться.
Дивиться мене. Ось. Євгенія Кравчук. Це жінка Тараса Кравчука. Ви що, ще не зрозуміли, поліція? Що ваші оці вся бездіяльність, вона ж вам боком вилізе. Ваші відповіді ваші, які ви даєте. Ви що, не зрозуміли, що я колекціоную ваші відповіді? Ви ж полетите як драні веники скоро зі своїх посад. Це ваш вибір. Так, дивимося далі, подожди. Все потім, потім. Так, це я вбивав перший номер. Так, 50, 32.
А це він, да?
Ну, верно. Може, вже дивиться. Тарас, візьміть, будь ласка, трубку, я ось вам телефоную. Тарас, візьміть трубку, я вам дзвоню. Це сім'я така, ні дружина не бере трубку, ні Тарас не бере трубку.
Номер абонента, якому ви
Що за життя у нас? Потрібно все робити зараз, бо потім не буде часу. Так. 102. 102. Добре, мудрець, дякую.
Поліція Київської області.
Доброго дня.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, я викликав, слідча оперативна приїжджала, село Мала Олександрівка. Ви не підскажете, де наша заява знаходиться? Як це дізнатися?
Так, скажіть, будь ласка, вам наряд поліції потрібен?
Ну да, ми охороняємо техніку, яка закопувала сміття, поліція втекла, як імпотенти, на мою думку. І можливо.
Коли вони втекли?
Ну як втекли? Заяву прийняли і поїхали дізнаватися, хто власник земельної ділянки. Ми їм все розказали, перезванюємо їм, каже, вибачте, ми на другому виклику. А хто ж буде нашу землю спасати?
Село, місто, де ви знаходитесь?
Мала Олександрівка,
Яка вулиця там?
Лісова.
Номер є?
Та я не знаю, тут, ну, коротше, в кінці вулиці. Чому слідчі дії не робляться? Я не можу зрозуміти. У нас, ну, поліція.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
З'єднують з'єднання з відповідальним.
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Що вона є?
Алло?
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Алло? Ні. Ще не алло. Пошли пройдемося, подивимося, що там. Покажемо. Під нашими ногами сміття.
Ні, пісок.
Ну, ні, це зверху пісок. Це ж загорнуте сміття вже. Ось 1,3 гектара сміттєзвалище, яке так поспішали, але ми сьогодні приїхали, і вони його не приховали повністю. Тут були дерева красиві, це землі сільськогосподарського призначення. Була жива земля, а тепер вона з пластика. Та там пісець. Сюди звозять перероблений пластик з фракції такі, знаєш, мелкі, які на сортировочних базах. Перемелюють і сюди звозять.
Я думаю, сюди все звозять.
Бачите, тут було все красиво. Була трава, були дерева. Була трава і були дерева. А тепер нема трави і нема дерев.
Поліція не бере трубку, тому що і патенти. Ну як вас називати? Вам Віагру може закупити. Треба Клименку сказати, щоб закупили на мільйонів пару таблеток Віагри. Щоб у вас хоч щось почало получатися.
А, там і далі.
Так, то все.
Там ж дорога далі, куди ж вони всі сиплять? Прямо на узбіччі буде виглядати, коротше.
Все звозило сюди, бачите?
Ось диви, там вже ж дорога вже йде.
Там дорога, да, ось яр. Сміття звозили, бачите, поліція не бере трубку. Ось так. Ось картина маслом. Дерева засипані.
Це ж диви, це ж дерево зріжуть нахер.
Тут, подивіться, дерева, це там земля. Вон. Пошли далі пройдемося трошки по кругу. Ось таке. І це місцева депутатка з сином. Сюди запускають машини. Місцеві тут борються, казали, що борються. Я не знаю, про це перший раз чую, що вони борються. Ось наша земля українська. Ось. А оці люди. Фу, тут воняє якось хімією. Чуєш? Фу, якийсь ацетон. Ацетон якийсь закопували. Фу.
Да, воно, не знаю, як краска.
Ні, ацетон якийсь. Хімічний якийсь. Ось бачите, ось сюди все звозилось. Оце все сміття. Ось. І воно закопане. Воно просто закопане. Це десь іл. Це десь іл копають, озеро якесь, і сюди вивозять <laughs> теж. А воно потім висихає, і це все люди кажуть, ми навіть бельо не можемо повісити на вулиці, тому що коли вітер дує, воно все Ось вам. Ось вам Україна. Ось вам наша Україна. Ось вам наша. Кравченко Вікторія Олександрівна, власниця даної земельної ділянки. У 21-му році вона купила якоби, вони перекидують з власника на власника, але місцеві кажуть, тут багато років вже. Мала Олександрівка, де ви всі є?
Ну, де ви є, народ? Вам подобається потім хворіти? Сикуни. Де Бориспільська громада? Мала Олександрівка, Велика Олександрівка. Оце все <laughs> сміття в ґрунтові води. Оці будинки, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви всі потім п'єте цю воду, яка попадає в ґрунтові води. А вона попадає, повірте, це все ацетон, ці всі хімія, оце все. Там ще бочки, можливо, є. Тому що у нас дуже дорого знищувати хімікати. Вони закопують от такі місця. Вон лінія електропередач прямо під нами. <coughs> А як же так землю віддають під лініями електропередач? Цікаво. Цікаво. Землі сільськогосподарського призначення, як у нас виглядають в Україні. Як у нас виглядають землі сільськогосподарського призначення, щоб ви бачили. Яка ганьба, боже мій, коли ви нажретесь? Коли ви нажретесь? Бачите, це 2 дня цей бульдозер засипає сюди, привозять машину цю глину, і вони закопують, тому що під нашими ногами дуже багато, дуже багато сміття. Дуже багато сміття. Да. А всім посрать. Тобто хлопці нашу землю захищають, а чиновники Київської області нашу землю знищують. Да? Так виходить. Боже, як тут воняє, коли вітер дує. Слухай, тут. Я думаю, після орків чище земля, чи чисте після внутрішніх гнид.
Чистіше. Там хоч удобрення лучше йде.
Чистіше? Ну та да, там хоч удобрення є, тут нема. Тут треба сюди цих, хто теж удобрить трошечки. Это пісець.
А ті піском оцим засипають по поверхності, щоб не було видно.
Головне питання, українці, чому поліція не їде арештовувати оцей трактор?
Та тому що вони заодно у вас.
Чому поліція не йде арештовувати цей бульдозер? Ваші думки, чому поліція не їде арештовувати цей бульдозер? Чому? Почитаю поки внутрішні гниди гірші за ворога. Там живе прокурор в долях, бо то банда злодіїв.
Бо то банда. Да. І, на жаль, банда в законі. Блядь, ми все готове зробили, викликали поліцію. Трактор, номера сфотографували. Поліція ж не могла сфотографувати, блядь, номера. Нашли витяг, зробили, кому ця земля належить.
Я поки на то моє заняття металолом.
Бля, може, давай будемо робити бізнес, металолом будемо збирати. А?
Кусок металу який.
О, берем, бля. Будемо метал собирати.
Будемо звозити метал.
Все, це наша точка. Ми з боксером туди, короче, не смійте сюди йти. Тут ми, наша корова, і ми її будемо доїти. Будемо металолом збирати. Усі війни незалежні, всім на все наплювати. Да. Я поставлю вам один такий момент, послухаєте. Правда життя. Це вони своїх дітей повідправляли, всі посадовці. Зараз я вам покажу. Послухайте.
Мы принимаем бой! Кричали они.
Кричала поліція.
И проклятый лягушонок вопил громче всех.
Це поліція мені відповідає. Я глупий лягушонок буду.
Каждый сам за себя.
Да, кричала поліція.
А мы уйдем на север и переждем.
Казали посадовці.
На север, а мы уйдем на север, На север.
Шакальйо.
Когда все запрется, не будет никого.
Никого.
И только лягушонок и косточек
Лягушонка его. Скоро від мене і косточок не буде. Як з Гонгадзе буде. Да, поліція? Так зробите, як з Гонгадзе? Да, звідки хвороби беруться? Оці люди, що живуть, я зараз вам покажу. Дивіться. Оці люди, будівлі, бачите? От дома. Серед будинків стоїть сміттєзвалище. Дощі йдуть, воно ж потрапляє в ґрунтові води. Як ви думаєте, українці? Звідки вони п'ють воду? З землі, тому що ці колонки, тут немає централізованого водопостачання. Немає. От тут в цьому будинку живе хлопчик, я бачу сьогодні, виходив. І вони п'ють воду от ось сюди, із землі. Ось сюди вони п'ють воду. Ось сюди.
Славін, як з вами можна поспілкуватися? Заходьте, я вам запит дам. Я вам дав запит. Заходьте. Вони мовчать. Здрасте. Сікса, да, здрасте. А потім через 5-10 років починаються хвороби. А чого ж хвороби? Та тому що ми мовчали. Думали, пронесет. Здрасте. Да, онкологія, да. У нас онкологія у дітей дуже піднялася. Дуже багато. Заїдьте на Ломоносова, це в Києві. Онкоцентр дитячий, там пісець. Подивіться на ці обличчя, ви навіть не уявляєте. Саме страшне, це коли дитина вже така подросток, вона усвідомлює, що вона може в будь-який момент її не стати. А наші посадовці роблять все, щоб наші діти хворіли. Наші діти хворіли. Чия це земля? Марина Подобінська. Зараз вам покажу. Земля належить. Ось витяг з реєстра ми зробили з кадастрового. Так, була куплена останній раз, переоформлення було. Віталій так, це не то. Ось номер кадастра. Дата реєстрації 4.4.2014 сільська рада віддала цю землю під сміттєзвалище, ну, під свою людину. І держава виділяє гроші, благоустрій і інші комунальні підприємства сюди все звозять. От це по всій Київській області. Для своїх землю викопують чорнозем, торф продають, а потім держава виділяє гроші на вивезення сміття. Вони беруть ці гроші, ложать в карман і вивозять на свої такі точки. Вся Київська область у таких сміттєзвалищах. По 14 гектарів, це Буча, Ірпінь, вся Васильков, вся Київська область на сміттєзвалище. А ви, ідіоти, я не розумію, ну, громади, ви чому? Оце тільки в нас в Бучі є дівчата Аня, потім є у нас громада Нові Петрівці, там молодці, там заборяться за ці, ми закрили там 3 сміттєзвалища. В Горинці закрили, в Бучі закрили. Які ви погідні. А ось техніка, яка зараз... А поліція не їде арештовувати техніку. Тому що це їхня корова і, можливо, вони її доять. Я не можу стверджувати, я тільки догадуюсь. Голова чому мовчить? Тому що він в курсі.
Людина, яка хотіла поспілкуватись, пише, чи можливо не в ефірі поспілкуватись.
Та чого? Що? Мені нема що скривати. Я завжди вон показую, як воно є.
Напишіть в народні обговорення.
Ревізор набери.
І з вами зв'яжуться.
Які ви огидні, йопересете. Я до тебе сяду, можна?
Сідай.
Дякую вам, ви дуже люб'язні. Ей, бля. Так.
Мені кажуть, який я вояка, що сижу в тилу, блядь.
Да.
Ну, я кажу, блядь, зайдіть, подивіться, я вам покажу. А ви поїхали зі мною 3 числа. Я покажу, який я вояка.
Так я зараз покажу. А трупов нельзя показувати?
Можу.
Ні.
Чого не можу? Можу.
Ось що буває, коли до нас приходиш в Україну, гнида їбана.
Робота вона.
Підарас.
Зараз заблокують.
Можна.
Не забув.
За що?
Там зброї немає.
Вже раз показували.
За свину собаку то не заблокують.
Давайте я перезайду. Я
Нуль слідкувачів за нуля слідкує.
Ну, хтось створив аккаунт, прийшов. Хто такі свої?
А хоча б,
А свої це хто?
Не знаю.
можливо, нехай зайдуть і представляться, хто це.
Треба цей, в Криївку, хай скаже гасло.
Так, хто це слідкує, це 100%.
Так, вже написали: учасникам вчорашніх подій в Одесі, які перевернули бус ТЦК, загрожує 15 років позбавлення волі. Ну, таке собі.
Ну, і я тобі скажу, Бандерівка, що тут питання не в тому, скільки, який термін їм дати. Тут проблема глибше сидить, аніж в тому, що, ну, дай сьогодні цим, як на мене, на мою думку, дай сьогодні цим людям 15,
Масові.